Богдан Лепкий. Закутник. Матвій Скригота збирався до церкви. Коло скрині стояли вимазані чоботи, а на постелі лежав одинокий у хаті кожух. Сам Скригота стояв над цебриком і мився. З губи випускав воду на долоні, а долонями тер лице. Між тим його жінка, не стара, лиш змізерована людина, прибирала дітей на свято. Робила це для людського ока і для звичаю, бо знала, що ті куценькі сорочечки їх не зігріють і дітиська кашляти будуть. Знав те і найстарший Петрусь, тож заздалегідь вихопився і побіг за ворота. «Петрусю, Петрусю, а ходи но ти сюда!» – кричала мати. «Ходи, бо мені ніколи». «Ого!» – відповів Петрусь і побіг аж за п'яте подвір'я, над болотнисту баюру, в котрій від кількох днів талапався і бабрав до несхочу. «А почекай же ти!» – накликувала мати. «Прийдеш ти мені, драбуго!» І вернула в хату. Скригота був уже вбраний. Голова вилискувалася, як пампух, а обличчя сіяло святочним настроєм. Хотів приступити до постелі і вбирати кожух, коли до хати вбіг задиханий Петрусь. «Мамуню!» – лепетав з дитячою втіхою. «Закутник приїхав! Закутник, закутник!» І тішився, і скакав, сам не знаючи чого. Скригота, як вбрав один рукав, так і кинувся до хлопця. «Як я тебе отим ременем впережу, то ти не будеш верещати, Бог знає що». «Присяй сто Боже, татуню, що приїхав, сивим конем, в шапці з гудзиками, такий дуже закутник». Скригота глянув на жінку, жінка на нього, і порозумілись. Податок за два квартали не заплачений, а тут грейцера нема, хоч гинь. Передновок тяжкий, заробити ніяк, а їсти треба. Що ж діяти тепер? Замість відповіді вхопила жінка з чоловіка кожух і пустилася по хаті. Хотіла ховати до скрині, але подумала і дала спокій. Від скрині метнулася за піч, від печі до постелі. Під постелею була яма, чорна, як пекло. Колись гніздо кролів, тепер пострах для дітей. Прикучнула, зложила кожух вовною наверх і жбурнула його туди.
Скригота стояв і дивився на ту бабську роботу. Діти, як почули, що приїхала така особа, вибігли з хати і крізь ворота дивились на вулицю. Тим часом Скриготиха, обезпечивши кожух, пригадала собі, що в коморі є діжка проса і трохи круп, та пішла їх ховати. Скригота остався сам. Був то мужик із здоровим тілом і добрим розумом, з рішучим виглядом лиця. Як міг, зводив кінці докупи, а вони рвались. От і тепер як тут порадити, як відпросити немилого гостя? По його обличчі перебігали раз у раз журба і клопіт, то знов гнів і злоба. «Іде, іде!» – шепотом вимовила жінка, вертаючись з комори до хати. «Ну, то що з того?» – відповів Скригота. «Дідько його приніс, дідько і віднесе». Але дивився в вікно. Там сусід його жив собі в спокою і закутника не боявся, бо батько полишив йому маєток. А він? Втім, рип, відчинилися двері, і на порозі появився закутник. Хильцем переступив поріг і, не здіймаючи шапки, став посеред хати. Був високий, як дуб, грубий, як бочка, лице мав червоне і великі очі. Цілій появі було щось вояцького, щось хищного, готового до крові й до розбою. Колись служив у війську і, хоч з роду мадяр, бився в сорок восьмому році проти мадярів. Зате потім мусив утікати і опинився у нас. Тут став екзекутором і на тім становищу розвинув невтомну діяльність. «Ану, гайд, гроші за податок!» – кричав, розглядаючись по хаті. Скригота якби не чув. Заєдно дивився у вікно на хату щасливого сусіда. А по його можу літали всілякі гадки. Що буде, як забере кожух? З хати вийти не годен. Що скажуть люди? А може б попросити? Що його, такого бузовіра? Ні, ніколи. І Скригота закусив губи. Ану, мой, чув, що кажу, за податок гроші. Скригота заєдно мовчить.
Скреготиха порається коло печі, а ноги у неї тремтять. Все споглядає під постелю. Не втерпіла, підступає до закутника, кланяється йому так низько, як лише теперішній стан на це позволити може, і просить: «Паноньку любий, будьте ласкаві, почекайте нам до четверга, продамо порося та й заплатимо. До четверга і так недалеко, позавтра». Здуріла баба, щось мене її порося обходить. Давай кожух і вже. Не чекаючи на відповідь, метнувся по хаті. Але в хаті не було нічого цінного. Курячі подушки і якісь подерті свити. Тільки всього. Очі пана екзекутора запалали гнівом. «Відчиняй, бабо, скриню!» – заверещав на всю хату. Скригота відвернувся від вікна, і очі його перебігали раз у раз з закутника на жінку. Скриготиха стояла ні в сих, ні в тих. В скрині було кільканадцять мір полотна, білого, як сніг, і тонкого, як шовк. Сама вона цей льон полола, сама брала, окіпала, чесала, сама на досвідках і по вечорах пряла. А тепер ворог прийшов і забрати хоче. А тут і вона обдерлася, і діти обносились. У Скриготихи на очах стали сльози. Дивилася в нього тими очима, як би його благати хотіла, та не вблагала. «Дай, бабо, ключ!» – крикнув удруге і підступив до неї. Вона щойно пригадала собі, що ходила до шпихліра і ключ за пояс заткнула. Судорожно вхопила його рукою і тільки гадки не дати. А він, знай, кричить і репетує: «Давай, ти, сяка така, я з тобою жартів не маю». Скриготі кров ударила до голови, а рука запашіла. Нараз побачив своє положення, як на долоні. І та надмірна, а безуспішна праця, і недоспані ночі, і переголодовані дні виринули перед його очима. У груди піднявся бунт. І за те все він свята спокійного не має. Непрошений гість налазить його хату і зневажає жінку. За що? Якби мав, то сам заніс би до міста. А як не заніс, то видно, що немає.
Не пропив, не прогуляв, Бог не дав, та й немає. Але пан екзекутор не знав гадок Скрегота. Та й пощо йому знати? Якби знав, то, може б, рука задрижала, може б, серце зм'якло і спинило його у сповнюванню його обов'язків. Тому гадай собі, Скрегото, що хочеш, а ти, Скреготихо, плач в гіркий кулак. Він товче своєї. Давай ключі від скрині. А коли баба не слухає, він штовхає її у груди і видирає сам. Стон жінки шпигнув мужа ножем в саме серце. Несвідомо зірвався з місця, несвідомо приступив до нього і в хвилині, коли той найспокійніше підбирав ключ, грянув на нього. Закутник повалився, як підгнила колода. Падаючи, головою зачепив оріг скрині. А ріг був гострий і в залізо кутий. Перед подвір'ям Скрегота стояв візок, наладований грабіжею, а сивий кінь екзекутора раз у раз споглядав на хатні двері і дивувався, що його пан не виходить так довго. Мабуть, велику здобич збирає. Важко буде. Діти, оглянувши візок і коня, побігли в хату. З криком відчинили двері і змовкли. Перед скринею лежали ключі, біля скрині закутник. Своїм великим тілом виповнив половину малої хатини. На вулиці робився гамір. Здивованими очима гляділи діти в хаті перед себе. Ніяк не могли зрозуміти, чому той страшний пан з жовтими ґудзиками на шапці, котрого боялося ціле село, лежав тепер так немічно, так смирно посеред бідної холопської хатини.